Вітаю усіх юних шанувальників живої природи. Сьогодні, дітки, ми відправимось до південноамериканських джунглів, а ще відвідаємо Ямайку і навіть заглянемо на Гаїті.
Привіт! Адже тільки там, у густих лісах, весь день мерехтять між квітами живі унікальні вогники. Отож, хто це? Думаєте, метелик? Зовсім ні. Давайте подивимося і спробуємо впізнати.
Так, це найменша пташка на планеті, найенергійніша та найгарніша. Все вірно, і звати її колібрі. Чули про таку? Отож найцікавіше попереду.
О, за розміром колібрі і справді дуже-дуже маленька, що навіть може поміститися в дитячій долонці. І важить всього-навсього 1,5 грама. Дивовижно, правда?
Це єдина у світі пташка, яка може на тривалий час зависати у повітрі. Зміг здивувати вас, а як вам факти? І це ще не все, малята, адже тільки колібрі має здатність літати вперед і навпаки, одним словом, задом наперед. Здивувалися?
Думаю, ми ще не раз вас здивуємо. Уявляєш собі, Дмитрику, ці крихітки не тільки літають задом наперед, а весь день знаходяться у повітрі і зовсім не ходять ні по гілках, ні по землі, як інші пташки, а без кінця літають туди-сюди, сюди-туди.
А й справді, мерехтять, неначе метелики.
І зараз поясню чому. Все дуже просто, тому що їхні лапки дуже слабкі і зовсім не пристосовані до ходьби. Ось так.
Хочу зазначити, Юлечко, що через їхнє постійне тріпотіння крильцями та унікальну здатність зависати в повітрі, вони чимось схожі на наших бджіл.
А вже ж, так і є, адже найменшу у світі пташку так і називають бджілкою або ж колібрі-муха.
Хоча, можливо, ви заперечите, бо її кольорове пір'ячко більше схоже на зелену муху, зверху зелене, а знизу синє.
Так це тільки ззовні, адже і бринить вона, як бджілка, з квіточки на квіточку літає, своїм дивовижним носиком смачний нектар збирає.
І можу вас запевнити, такого довгого і тоненького носика немає в жодної пташки. Ним і дістає вона солодкий нектар з квітів.
Це вам не простий носик дзьобик, який подарувала природа.
Думаю, це цілий витвір мистецтва, все в одному, остренький, тоненький і працьовитий. Та ще так їй личить, правда ж?
До речі, чудово сказано. Такий довгий дзьобик дає крихітці змогу діставати нектар саме з тих квіточок, з яких не може дістати жодна пташка в світі.
Тому і живуть ці райські створіння там, де є квіти, а найбільше їх у південних тропічних лісах Америки.
Так, більшість родин колібрі живе у густих лісах. Тож місцеві мешканці так хотіли, щоб пташки прилітали і до їхніх осель, що придумали для них спеціальні поїлки, наливаючи туди солодкий сироп з води та цукру. Дітки, правда ж гарно? Можна весь день спостерігати.
Колібрі цілими сім'ями з радістю прилітають до такої кормушки, але я знаю, що не всі колібрі п'ють лише солодкий нектар.
Погоджуюсь, є такі види, яким і нектар до смаку, і від мушки не відмовляться. Але вони, Дмитрику, не бігають за мошками, як інші пташки по всьому дереву. Ні-ні, а літають і ловлять їх у польоті. Дзьобика розкрили і хап мушку.
І дійсно, унікально, мабуть, зовсім нелегко їсти на ходу.
А ви думали, що це якась проста пташка, яка здалека схожа на комашку. Переконалися, у цієї пташки все унікальне від дзьобика до хвостика. І хоча в природі їх більше, ніж 300 видів.
Так, навіть більше, ніж 300. Дітки, звернули увагу, одні зелененькі, а інші як веселка різнокольорові, але всіх їх об'єднує одне – любов до життя. Вірно я кажу?
Я цілком згідна з тобою. Отож, і ми вам бажаємо частіше оглядатися і бачити тільки прекрасні моменти життя, точнісінько, як ця маленька райська колібрі.
Сподобалось? Тоді дякуємо за увагу.
До наступної зустрічі, малята, наші хлопчики та дівчатка.
Дивимось мультфільм.
Па-па!
На вгороді верба рясна, ей, на вгороді верба рясна, там стояла дівка красна, вона красна ще й вродлива, ей, вона красна ще й вродлива, її доля нещаслива.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі.
Чого ж мої гречаники на скорині сіли?
Приїхали паничі.
Гречаники у печі.
Приїхали яничари.
Гречаники похватали.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі. Гоп, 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 гоп. Аж упрів.
І я упрів. Фу.
Ну, от. Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене.
Та все зроблю, як ти сказав.
Приїхали паничі, гречаники у печі.
Приїхали яничари. Гречаники похватали.
А вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця.
А хто це тут? Ой! Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!
Ей! Ану віддай півника!
Та нащо він мені здався?
Ач злодійка!
Я піду у ліс, а ти ж дивись, в хату нікого не пускай. Та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Та вже не пущу.
Ходи, півнику, до мене. Що в мене золота пшениця, медова водиця.
Ток-ток, не велів коток.
Ой, лихо, розсипалась пшениця. Вийди, поможи позбирати.
Ток-ток, не велів коток.
То як хочеш. Хай сусідські кури позбирають, а я вже піду.
Ток-ток, не велів коток. Ха. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, брат рудий, сестра руда.
Котику, братику.
І я рудий руду взяв, бо рудую сподобав.
Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Ай! А, таки вкрала. От біда, так біда.
Дивіться, курка.
Не курка, а півник.
Зараз ми півника зваримо. Ось тільки піду води принесу. Мені буде крильце. І мені крильце.
Ану, не чіпайте мене.
А у Лиски новий двір, та три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща. А у Лиски новий двір, та три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща.
Хто це там грає? Піду подивлюся.
А у лиски новий двір та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Ой! І я піду подивлюся. То я піду. То вже я піду.
Друга Ганна, а третя ще краща.
Ой-ой!
А, іди й ти до гурту. Сидіть, бісові діти, поки мати прийде. Ха-ха, втекли! Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвали жовті дині, гарбузові господині, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові.
Бач, не слухався старших, мало не з'їла тебе лиска.
Котику, а за що вони мене з'їсти хотіли?
Ані за що. Голодні вони.
Ти чого не спиш?
Та щось не спиться. А ти спи, неслух, спи. Сплять. Отак буде краще.